Щирі вітання всім бажаючим навчитися розв'язувати рівняння ось такого вигляду. Для початку вияснимо, що означає х, що знаходиться під знаком косинуса. Х – це кут повороту, який потрібно здійснити у цьому ледарю вектору оранжевому, який лежить і відпочиває на осі іксів і вказує своїм напрямком на одиничку. А – це число, яке відповідає проекції цього вектора на вісь іксів. Як ми бачимо, в початковому положенні проекція цього вектора на осі іксів дорівнює одиниці. Тому косинус х дорівнює одиниці, ось таке рівняння, буде мати розв'язок х дорівнює 0. Запишемо цей випадок. Отже, розглянемо випадок перший такий. Рівняння виду косинус х дорівнює одиниці матиме розв'язок х дорівнює 0. Нагадаємо, що проекція вектора на вісь х це і буде косинус кута повороту. Запишемо коло осі іксів, що вона відповідає за косинуси кутів. Давайте повернемо цей вектор з його початкового положення і подивимося, чи є ще якийсь кут повороту, який приведе цей вектор в таке положення, що він покаже на осі іксів точку плюс одиниця. Ось ми зробили повний оберт і знову ж попали в одиницю. Але зараз ми бачимо, що х вже не буде дорівнювати нулю, а буде дорівнювати 2π. Тобто додамо до нуля повний оберт 2π. Зрозуміло, що таких обертів може бути ціле число як в додатню, так і від'ємну сторону. Тому остаточний розв'язок такого рівняння матиме вигляд х дорівнює 2πn, де n належить z. Розглянемо випадок другий. Зловимо наш вектор за стрілочку і повернемо його на кут 90 градусів, на π на 2. Проекція цього вектора на вісь іксів буде вказувати на число 0. Тому рівняння такого виду косинус х дорівнює 0 матиме розв'язок х, це є кут повороту, який ми щойно здійснили, π на 2 Покрутимо наш вектор далі. Ось зробили ми ще оберт півкола і бачимо, що з даного положення, з цієї точки, наш вектор знову на вісь іксів спроєктується в 0. Це є точка 3π на 2. Наступне положення, яке буде проєктувати вектор точку 0 на осі іксів, знову ж буде точка π на 2. Давайте подивимося, яку ж дорогу потрібно здійснити вектору від π на 2 до 3π на 2. Це є половина кола або число π. З точки 3π на 2 повернутися назад в точку π на 2 знову ж треба здійснити оберт π. Тобто до π на 2 додаємо ціле число π. Додати π помножити на n, де n належить z. Розглянемо третій випадок рівняння такого виду. Косинус х дорівнює мінус одиниці. Повернемо вектор у таке положення, щоб він на осі іксів вказував нам точку мінус 1. Отже, видно, що від початкового положення до даного положення треба здійснити кут повороту π. Наступний раз ми попадемо в мінус одиничку через повний оберт. Тому розв'язок такого рівняння матиме вигляд х дорівнює кут повороту π додати повний оберт, це є 2π помножити на n, де n належить z. Четверта ситуація. Нехай а по модулю більше, ніж одиниця. Ось наш вектор знаходиться зараз в такому положенні. Давайте почнемо його знову повертати по колу і подивимося, коли проекція цього вектора може стати більшою за одиницю. Ось тут є граничне положення плюс одиниця. В такому положенні ми вектор спроєктуємо в якесь число а, яке знаходиться лівіше, тобто менше від одиниці. Ось в такому положенні спроєктуємо якесь від'ємне число, яке знаходиться між мінус і плюс одиницею. Тобто не знайдеться жодного такого кута повороту, при якому би вектор вийшов, проекція вектора вийшла за межі нашого кола. Запишемо, що такого кута не існує. Тобто х, набір таких кутів, це є порожня множина.
І нарешті п'ята ситуація такого виду. Нехай а по модулю менше одиниці. Тобто число а знаходиться між мінус одиницею і плюс одиницею. Для того, щоб проекція вектора вказувала на це число, його можна повернути відносно початкового положення або в додатню сторону на деякий кут х, або у від'ємному напрямку на такий самий кут х. Тому у цьому випадку рівняння матиме два розв'язки. Один кут буде в додатню сторону з знаком плюс, а другий кут у від'ємну сторону. Запишемо розв'язки цього рівняння. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус а плюс 2πn, де n належить z. Нам при розв'язуванні тригонометричних рівнянь буде ще необхідна ось така формула. Арк косинус мінус х дорівнює π мінус арк косинус х. Дані формули є дуже важливими, їх необхідно вивчити на пам'ять, особливо ось цю формулу, і не плутати її з формулою розв'язування рівняння синус х дорівнює а. Якщо отут на першому місці в нас стоїть плюс-мінус, то у синуса тут стоїть мінус одиничка в степені k. У косинуса рівняння косинус х дорівнює а тут стоїть множник 2, а в рівнянні синус х дорівнює а тут стоїть коефіцієнт одиничка. Ну і дуже важливо вміти правильно обчислити аркосинус від від'ємного кута. Я поставлю ось такі значки, які означають, що ці формули потрібно вивчити на пам'ять.